Буквально кілька днів я робив огляд на наші набори спецій на 33 літра, які ми трошки поставили в нижчій ціні для вас, щоб ви собі могли на сьогоднішній день робити дуже класні кінцеві напої. Тобто вони зараз коштують на 700 гривень. Також я робив огляд на папуги, дав ціну 600 гривень, із 20 штук лишилося тільки 5. Тобто користайте моментом, тому що ну, завтра їх може не бути. І вже буде так, як всіх ціна 690 гривень. Тобто, ну, реальна економія. Ви і на наборах економите, і на папузі. Тобто є ще там багато в нас плюшок на сайті. Переходьте, вивчайте, заказуйте. Треба консультації, набирайте, і все буде так, як має бути. Тобто ви будете правильно все робити і будете получати дуже якісний кінцевий продукт. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!